Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від шведської компанії Bahco P X M три. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все, знімаємо з секатора пружину. Знімаємо амортизатор. Далі торексом під номером двадцять розкручуємо гвинт оцієї маленької шестеренки, яка фіксує осьову гайку. Відкручуємо гвинт повністю. Для того, щоб виконати підстройку роботи секатора, відкручувати цей гвинт повністю не потрібно, достатньо трошки відпустити. Звертаю увагу, шестерня це є асиметрична, з одного боку вона має отакий прилив. Беремо ключик під номером одинадцять або головку під номером одинадцять і розкручуємо центральну гайку. Як бачимо, гайка крутиться і крутить за собою велику шестерню. Ця шестерня вдягнена на гайку. При потребі гайка може бути сама по собі замінена. Єдине, що необхідно підібрати гайку такого ж самого розміру. Розбираємо секатор. Якщо він сам не розбирається, необхідно трошечки докласти зусиль, декілька разів вдарити по осьовому. Він випаде. На лезі тут стоїть втулка. Вона є з одного боку і шайбою, і втулкою. Ми її виймемо і відкладемо в бік. Якщо є необхідність зняти замок, штифт замка ми подаємо вперед, знімаємо його і відкладаємо так само пластинку, яка підтискає цей штифт. Ось в такому вигляді секатор можна повністю обслужити, прочистити, а також загострити лезо. Якщо є необхідність зняти або лезо, або контрлезо, беремо двадцятим торексом і відкручуємо два гвинтики. Знімаємо в даному випадку контрлезо. Точно так само це виконується і з лезом. В руків'ї є дві втулки, які фіксуються в самому руків'ї на шестигранній шляпці такій і в шестигранному пазі, який є в самому руків'ї. Цей вузол з'єднання леза і контрлеза до руків'я є дуже надійним, тобто є міцні болти, калені втулки, цей вузол ніколи не поламається. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Ставимо на місце контрлезо. Ці частини так організовані, що поставити неправильно як контрлезо, так і лезо в руків'я, в принципі, немає жодної можливості. Ставимо в правильне положення контрлезо і наживляємо гвинтики, які його кріплять. Затягуємо.
Далі на контрлезо ставимо механізм замка. Випуклою частиною догори ставимо оцю пластинку і вдягаємо штифт замочка. Фіксуємо його в положенні відкритого секатора. Далі нанесемо змазку на осьовий гвинт і вкладемо його в втулку. Втулка є як і шайбою для цього гвинта, так і певним таким підшипником ковзання. Ставимо втулочку в лезо. Нанесемо змазку на внутрішню частину леза. Далі суміщаємо шліц, оцей паз, який знаходиться на осьовому гвинті, з виступом, який знаходиться в отворі контрлеза. Ось так. Беремо гайку, велику гайку, і закручуємо її на осьовий гвинт. Вдягнемо десяту головку, затягнули, трошечки відпустимо. Встановимо на місце маленьку шестерню. Вона фіксує центральну гайку. Оцим приливом ставимо шестерню до контрлеза. Вдягнемо торекс двадцятий і закрутимо цей гвинт. Гвинт наразі не затискаємо. Потрібно виконати настройку роботи секатора. Обертаємо гайку і бачимо, як рухаються шестерні. Добиваємося такого положення гайки, при якому секатор буде ходити м'яко, не закусуючи, і при цьому не буде люфтів. Після цього можна зафіксувати оцей гвинт, закрутити його, щоб гайка не розкручувалась. Встановлюємо на місце амортизатор і пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Люфтів немає, хід є плавним. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Bahco P X M три, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!